Вчора ж зняв відео про те, що збираю використані батарейки, треба в школу. І мені написали із заправки свої. Це та, що у нас тут на Зінчашах на виїзді. Я як зараз був якраз тут неподалік. Ось ціни. Ой, де там ті ціни? Зараз заберемо батареєчки, подивимося, як тут що. Запитаємо, яке паливо. Можливо, кави скуштую. Проходимо. Ось наша заправочка. Добрий день.
Доброго дня.
А ви...
Ми вас ждали.
Да. Давайте почнемо з батарейок. Тільки є, хоч і три штучки.
Ви їх.
Дякую вам, це ми будемо берегти природу. Давайте поп'ємо кави.
Давайте, яку ви каву бажаєте?
А я п'ю американо, саме звичайне, без цукру, без нічого, да.
Без, без нічого, добре.
Скільки у вас коштує кава?
Ми вас пригостимо кавою.
Дякую. А скільки коштує?
Будь ласка, американо тридцять дві гривні, американо з молоком тридцять сім.
Американо тридцять дві гривні, таке, як я люблю. А з молоком тридцять сім. Лати всього-навсього тридцять дев'ять гривень. ікс ель. Любителі лати. Є в мене один товариш. А розкажіть про знижки.
Варені. Якщо заправляєтесь від десяти літрів дев'яносто другим, дев'яносто п'ятим дизпалива, два п'ятдесят знижка на літрі. Якщо газом заправляєтесь, гривня п'ятдесят знижка на літрі від десяти літрів. Також у нас для військових знижки, там максимальні у нас е, дизпаливо бензин три гривні. Е, ну, на газ гривня, але ми робимо завжди для військових максимальні.
Окей.
Ваша кава.
Ага, дуже дякую. А
Цукерочки вам ідуть всім клієнтам до кави.
всім клієнтам. Добре. Це якщо так, наприклад, цілий рік їздить, то на Новий рік можна пакет назбирати цілий. А скажіть, а яке у вас паливо? Звідки ви? Хто виробник?
Е, паливо Решетилівське дев'яносто п'ятий дев'яносто другий, дизпаливо у нас Греція і газ з Румунії. Всі у нас паспорти якості є. Знижки проходять. На День Незалежності у нас ми пригощали військових кавою. Ну, час від часу у нас
Соціальні мережі, да, ваші? Підписуватися?
да, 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 да. В Інстаграмі, Фейсбуці.
Угу. Угу.
АЗС свої, підписуйтесь, будь ласка.
Омивач скла зимовий.
Є в наявності два літра, чотири літра, мінус двадцять, мінус дванадцять.
А от покажіть. Ну, да. Вона такий мощний. Кажуть, кажуть, зима холодна буде.
Концентрати є. Будь ласка, ось концентрат.
Це яка температура?
Це мінус двадцять.
Ага, мінус двадцять, получається.
Є мінус дванадцять там ще.
сто тридцять, сто тридцять дев'ять це така. А це двісті сімдесят один, це п'ять літрів. Заправка свої. Заправляють люди газ, тільки що заправили дизпаливо. Я взяв ось батареєчки, пригостили мене кавою, дуже дякую. До речі, кава смачна і цукерочка та дуже смачна була. Мені ще рано заправлятися, ще півбака, считай, що. Скільки я тут їжджу.